Дякую, Романе Григоровичу, за те, що даєте мені слово. Я вітаю усіх на цьому каналі і давайте я зараз розповім, на які ж види розподіляються правопорушення в праві. Класичний розподіл правопорушень в праві – це розподіл на злочини і на проступки. Чим злочини відрізняються від проступків? Злочини – це такі правопорушення, які самі небезпечні правопорушення, які можуть бути. Тобто це, скажімо так, вбивства, це різного роду, коли люди крадуть дуже багато чогось, це також вважається, що робиться велика шкода, і це небезпечно для соціуму, і тому це вважається злочином. Проступки – це трохи легша форма, тобто коли хтось вчиняє проступок, юридичний проступок правовий, законодавець говорить слідуще: да, це не добре, це потрібно припинити, але нічого такого страшного не відбулося, тому можна, ну, там, дати якийсь штраф невеличкий і забути про це. Ну, як забути, відпустити людину. І таким чином, взагалі, законодавство, правопорушення розподіляються на злочини і на проступки. Але тут потрібно виділити якраз ще одну частину, про яку я сьогодні вже трохи згадував в самому початку. Це те, що в українському законодавстві на даний момент є ще третя категорія. Ну, як третя, вона, я б швидше за все її просто виділив би в третю категорію, тому що як було раніше? Раніше було слідуючим чином, що злочини знаходяться в Кримінальному кодексі, а проступки знаходяться там в громадянському, в цивільному кодексі, вибачте, в цивільному кодексі, в адміністративному кодексі і в інших. А законодавець український в 2020 році прийняв слідуючу поправку, що він вніс в 12 статтю Конституції такий термін, як кримінальний проступок. Це таке правопорушення, коли воно вже є кримінальним, але все ж таки воно не дуже небезпечне, тобто ще можна якось з цим працювати. І кримінальним проступком вважається будь-який проступок, який наказується штрафом до 51 тисячі гривень. Це в переліку, тому що в законодавстві написано 3 тисячі. Український законодавець додав третю категорію – це кримінальний проступок. Кримінальний проступок – це слідуюче. Це коли проступок не дуже сильний, і тому його вже записують як кримінальний, але все ж таки з ним ще можна працювати, і це правопорушення, яке наказується штрафом до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, і яке не веде до залишення свободи. Ну, тобто, коли людину все ж таки залишають на свободі і її не закривають в тюрму. Чому це важливо? Тому що, наприклад, в українському законодавстві знову ж пишеться, що якщо вас затримали за кримінальний злочин, то вас можуть без суда тримати 72 години під стражею. Ну, тобто вас можуть закрити в камері до 3 діб. А якщо справа йде про кримінальний проступок, то тоді вас можуть без суда закривати тільки на 3 години, не більше. І тому це дуже важливий розподіл. Я вважаю, що в російському законодавстві теж потрібно було б додати. Ну і Верховний суд Російської Федерації, він також так вважає, тому що він вже в 2021 році вніс ініціативу, щоб додати кримінальні проступки також в російське законодавство. Це що було на тему розподілу. А тепер давайте розберемося, на що ж розподіляються самі проступки. Роман Григорович, включіть, будь ласка, слайд. Да. Роман Григорович це перевів як провини. Добре. Якщо я не помиляюся, в законодавстві це все ж таки пишеться як проступки.
Угу.
І так, проступки діляться на слідуючі: на адміністративні, цивільні, дисциплінарні, процесуальні, конституційні. Ну і зараз вже, якщо брати українське законодавство, то ще й на кримінальні. І так, що таке адміністративний проступок? Це коли держава намагається щось адмініструвати, тобто управляти, і якщо хтось порушує правила адміністрування цього, тобто коли держава каже, потрібно робити так, а людина робить якось інакше, вона підпадає під адміністративну відповідальність. Це перші відносини, які регулюються, які можуть приводити до проступків. Наступне – це цивільні проступки. Це коли, наприклад, ви їдете на машині і по вашій вині відбувається аварія. В цьому випадку ви повинні, ну, тобто ви також отримуєте відповідальність цивільну, тобто ви повинні віддати людині усю шкоду, відплатити, яку ви причинили цій людині. І це другий вид проступків. Третій вид – це дисциплінарні проступки. Зазвичай ці проступки відбуваються в межах трудового права. Ну, тобто, коли ви працюєте десь, ви робите щось не по розпорядку, не по нормативним документам, які прийняті в цій організації, і в цьому випадку вас можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності. Це може зробити ваш керівник або вищестоящий орган. Слідуюче – це процесуальні проступки. Процесуальні проступки, їх часто можна бачити, наприклад, в суді. Тобто це коли є якісь державно встановлені процедури, і якщо хтось ці процедури порушує, то наступає процесуальна відповідальність. В даному випадку процесуальна відповідальність не має в собі такої цілі, як когось наказати. Але з іншого боку, вона хоче встановити правильну процедуру. Я думаю, ви бачили багато разів, наприклад, в різних американських фільмах, коли явний злочинець йде в суд, його там судять, не можуть знайти потрібні докази, і поліцейський лізе до нього в будинок, якісь знаходить там докази, якісь записи, ще щось, приносить в суд, і ці докази просто ігноруються. Чому це відбувається? Тому що поліцейський порушив процедуру, і таким чином законодавець і судова влада, вона намагається цю процедуру встановити, тобто не дати її порушити. І тому усі докази просто відсіються як неправильно отримані. Це що касається процесуальної відповідальності, але також деколи при процесуальних правопорушеннях може наступати дисциплінарна відповідальність. Наприклад, якщо сам суддя порушує часто процесуальні норми, то його можуть відлучити від його, ну, він може перестати бути суддею, тобто в нього можуть забрати право бути суддею. І наступне – це конституційні проступки. Взагалі деякі вчені вважають, що таких проступків не буває, конституційної відповідальності не буває. Чому? Тому що це часто більш Схоже на те, що це не юридичні якісь процедури, а що це політичні процедури. Взагалі, що таке конституційний проступок? Це коли якась державна особа, наприклад, виконуючи свої обов'язки, починає порушувати конституційні норми. І тоді, наприклад, якщо це буде президент, то може бути виражений імпічмент президенту, його можуть відстранити від виконання своїх обов'язків. Якщо це Верховна Рада, то там також можуть бути різного роду санкції проти такої поведінки. І тому дуже часто це використовується саме в політичних цілях, і тому деякі вчені вважають, що це не юридичні проступки, але все ж таки їх потрібно відмітити, тому що деякі юридичні наслідки воно все ж таки має. І що потрібно важливо ще знати, що не потрібно плутати правопорушення з об'єктивно неправовою поведінкою, не об'єктивно неправовими діями, вибачте, я неправильно сказав. Тому що деколи об'єктивно може порушуватися право, але якихось відповідальності може не наступати, наслідків такої поведінки може не бути. Коли це може відбуватися? Наприклад, якщо особа, яка вчинила такий проступок, ну, таке правопорушення, вибачте, вона не являється деліктоздатною. І в такому випадку просто неможлива відповідальність, і тому це вважається просто об'єктивно порушена норма, але самого правопорушення в даному випадку немає.